Світ після Другої світової війни не став спокійнішим. Навпаки, він став ще небезпечнішим. Замість відкритої війни почалась боротьба тіней. Війна, у якій не стріляли на фронтах, але щодня точилась битва за ідеї, вплив і контроль. Це холодна війна, і вона могла закінчитись знищенням усього світу. У цій війні майже не було прямих боїв між головними супротивниками, не літали ракети між Вашингтоном і Москвою, не було танкових проривів у столиці супротивника, але напруга була всюди. Дві наддержави та Сполучені Штати та Радянський Союз стали центрами протилежних світоглядів. Одна за свободу слова, приватну власність і демократію, інша – за централізовану владу, контроль і комуністичну рівність. Їхня боротьба відбувалась у кабінетах дипломатів, у мізках вчених, на шпигунських базах і в серцях простих людей. Уявіть собі планету, розділену не фізично, а ідеологічно. Кожна країна світу – потенційне поле бою. В Африці, Азії, Південній Америці великі держави підтримували протилежні сторони місцевих конфліктів. Але не тільки зброєю. Війна велася грошима, інформацією, культурою, технологіями. Це була боротьба за розум і симпатії людства. Холодна війна – це час, коли слово «шпигун» стало буденністю. Агенти Це Ер У і Ка Де Бе діяли в кожному куточку світу. Вони викрадали секрети, вербували інформаторів, підривали уряди. Один з найпотужніших інструментів – дезінформація. Навмисно поширені фейки та змови впливали на політику, вибори, навіть суспільну свідомість. І хоча зброя була страшною, холодна війна підштовхнула людство в космос. Обидві сторони прагнули довести свою перевагу не лише на землі, а й за її межами. Запуск супутників, космонавтів, дослідження планет – усе це було частиною великої боротьби. Хто перший, хто кращий, хто домінує у майбутньому. Над усім цим висіла страшна тінь – ядерна зброя. Людство вперше мало силу, здатну знищити самого себе. І що гірше, ця зброя не просто існувала, вона чекала сигналу. Було чимало моментів, коли одна помилка, один хибний сигнал, і світ перетворився би на попіл. Війна точилась і на екранах, у фільмах, на радіо, у шкільних підручниках. Кожна сторона розповідала свою правду. У США боялись червоної загрози, у ес ер ес ер – імперіалістів. Навіть супергерої боролися з ворогами, які символізували іншу сторону. Свідомість людей стала головною ареною цієї битви. Зрештою, один із гігантів не витримав. Система, побудована на контролі, почала розвалюватись. Люди захотіли змін, і хоча пострілу так і не пролунало, війна залишила по собі глибокі сліди. Але найголовніше, вона навчила людство одного: інколи стриманість сильніша за напад, інколи холодна голова важливіша за гаряче серце. Холодна війна – це, це не лише минуле, це урок, попередження, дзеркало нашої жадоби контролю і страху перед інакшістю. І сьогодні, коли світ знову балансує на межі, варто згадати, ми вже стояли на краю і відступили. Чи вистачить нам мудрості зробити це знову?